Привітики! Ви коли-небудь думали, що перегляд аніме – це не просто спосіб гарно провести час, а ще й можливість навчитися чогось важливого? Бо я впевнений, багато хто з нас почерпнув цінні життєві уроки саме з перегляду аніме. Сьогодні я розповім вам, як аніме вчить нас жити, розвиватися і досягати своїх цілей, використовуючи конкретні приклади. Мистецтво подолання труднощів на прикладі аніме Наруто. Подумайте, що робить Наруто Узумакі таким особливим? Він не народився героєм, навпаки, його дитинство було суцільним випробуванням. Сирота, вигнанець, ще й у тіні сильних суперників. Здавалось, доля була проти нього, але він не здався. Тому цінний урок полягає в тому, щоб ніколи не здаватися, навіть якщо весь світ проти тебе. Наруто навчив нас, що головне – це мати ціль і рухатись вперед, попри різні перешкоди. Наприклад, взявши до уваги його тренування. Там він демонструє, що навіть тоді, коли все здається неможливим, наполегливість і терпіння приносять свої плоди. Цей урок підходить будь-якій сфері життя, від спорту до навчання чи кар'єри. Коли здається, що світ валиться, згадай Наруто і дій. Етика дружби та взаємодопомоги на прикладі аніме One Piece. Команда солом'яних капелюхів – це, мабуть, найкращий приклад справжньої і щирої дружби. Вони абсолютно різні. Зоро – серйозний мечник, Намі в минулому хитра крадійка, а Чопер взагалі тваринка.
А, ні, sorry, за що, що?
Але всі вони готові жертвувати заради спільної мети. Тому цінний урок полягає в тому, що навчитися працювати в команді та цінувати людей поруч. Пригадайте арку з Еніс Лобі, коли Луфі та його команда пішли проти цілої організації, щоб врятувати Ніко Робін.
Ну, це прикольно. Але страшно.
У цьому світі вони могли б вижити і без неї, але замість цього вони ризикнули усім. Мораль проста: твоя команда – це твоя сила. У реальному житті це можуть бути друзі, родина чи колеги. Важливо підтримувати їх і ніколи не кидати в біді. Планування та стратегія. На прикладі аніме «Зошит смерті». Що спільного між геніальним студентом Лайтом Ягамі та твоїм повсякденним життям? Планування. Хоча Лайт використовував свої знання для сумнівних цілей, але його здатність прораховувати кілька ходів наперед – це справжній талант. Урок. Думай на кілька ходів вперед. Згадайте момент, коли Лайт розробив ідеальний план, щоб повернути свою пам'ять після втрати зошита смерті. Усе це доводить, наскільки важливо аналізувати ситуацію, передбачати наслідки і бути готовим до будь-якого сценарію. У реальному житті цей підхід можна застосовувати для складання бюджету, підготовки до іспитів чи навіть планування подорожі. Розумна стратегія допоможе уникнути стресу і досягти цілей.
Цінність моменту та емоцій. На прикладі "Твоє ім'я". Аніме "Твоє ім'я" – це неймовірна історія про те, як двоє людей, які ніколи не бачили одне одного, зв'язуються через час і простір. Але тут є глибший сенс: цінуй те, що маєш, і не втрачай моменту. Урок: живи тут і зараз, бо кожен момент унікальний. Пригадайте, як герої, переживаючи драму, починають усвідомлювати, наскільки важливими були дрібниці їхнього життя. У реальному житті ми часто поспішаємо, забуваючи насолоджуватися простими речами – ранковою кавою, розмовою з другом чи навіть прогулянкою в парку.
Що це таке? Я навіть уявити не можу, що це таке.
Робота над собою. На прикладі "Моя геройська академія". Деку починає свій шлях як звичайний хлопець, без жодної суперсили, але він стає одним із найсильніших героїв у світі завдяки своїй наполегливості, роботі та прагненню. Урок: не чекай ідеальних умов, працюй з тим, що маєш. Отже, аніме – це більше, ніж просто розвага, це джерело натхнення, мотивації і важливих уроків, які допомагають нам орієнтуватися в житті. Напишіть у коментарях, яке аніме стало вашим життєвим вчителем. І, звичайно, не забудьте натиснути лайк і підписатися на канал. А на цьому цей ролик дійшов до кінця. Усього доброго!